Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про обмежено придатних, статус яких вже скасовано. У нас був прийнятий закон ще в минулому році. Він скасував статус обмежено придатних і наразі виникла деяка правова невизначеність, що з цим робити, бо вже скоро це 4 лютого, минає ці 9 місяців, коли повинні були переоглянути всіх обмежено придатних у зв'язку з скасуванням таким статусом, і залишились у багатьох людей питання, що робити, йти до ТЦК самостійно, не йти, чекати повістки, якщо я заброньований або маю відсрочку, що мені робити в такому випадку, бо там начебто є норма законодавства, яка дозволяє мені не проходити ВЛК. Отакі питання вони накопичились і, напевно, вже всі, хто міг із моїх, скажімо так, таких же колег, як я, адвокатів, які ведуть собі YouTube, вони вже висловились з цього питання. Ну, настала, напевно, моя черга для своїх підписників зняти окреме відео. Але одразу скажу, що я трішки креативніше підійшов до цього питання. Зараз ви у цьому відео, в принципі, дізнаєтесь і мою позицію з цього питання, і що я зробив, щоб в подальшому розуміти, наскільки там що законно, що незаконно. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто не підписався, є ще телеграм-канал у мене, так що підписуйтесь і на нього, там коротенько, по суті, виходять такі всі новини. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І от ще 7 листопада 2024 року накопичились ці запитання. Я на своєму телеграм-каналі висловився і написав, що відповідаю одночасно всім на сьогоднішній день питання щодо проходження ВЛК обмежено придатних, тому що дуже-дуже багато запитань там набігло. І от я зазначив, що законом України 3621 там передбачено наступне: установити, що громадяни, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тому такі категорії людей при отриманні відповідного оповіщення, повістки або вимоги повинні з'явитись до ТЦК та СП і пройти медичний огляд ВЛК. Про це я зазначив ще тоді, 7 листопада. І на сьогоднішній день виникає запитання, наскільки ця позиція, ну і взагалі, що робити, да? Тобто, основні питання в нас з'ясувались такі: якщо я не отримав повістку, йти мені до ТЦК чи не йти, якщо вже там до 4 лютого добігає строк, до речі, ще термін є. Або якщо я отримав повістку і маю відсрочку або бронювання, там іти мені проходити цей ВЛК. І що взагалі означає оце зобов'язані там, точніше, підлягають повторному медичному огляду, чи тотожне воно обов'язку з'явитися до ТЦК.
Щоб з'ясувати ці питання, ну, свою позицію зараз я відкоментую, вона не змінилась у мене з тією, що я надавав, звісно, в телеграм-каналі, але більш розширено зараз розкажу її. Щоб зрозуміти, наскільки, ну, дивіться, все буде залежати від того, як буде дивитись ще держава, да, на ці всі питання, яким чином буде ТЦК на це дивитись, яким чином буде Міноборони дивитись на це, суди, Мін'юст і все таке інше. Тому, що я вирішив зробити? Поки що є час, я зробив, звісно, запити до Міністерства оборони і до Мін'юсту і поставив їм безпосередньо питання, які от я сформулював. Зараз я вам зачитаю, яким чином вони сформульовані в моїх зверненнях. Я їх понадсилав, вони вже отримані і опрацьовуються. Наразі ще відповідь, звісно, я не отримав. Коли отримаю відповідь, я зніму окреме відео. Зараз в цьому відео я вам зазначу питання, яке я поставив, і кому потрібні мої звернення, можу в PDF форматі їх надіслати. Ну, якось системно це зробимо, тому що якщо буде багато звернень, щоб я одночасно надіслав, може там в телеграм-каналі в собі розміщу. Ну, дивіться, побачимо, як буде реакція на це відео спочатку. І от я зазначив, що суть порушеного питання, от до Міноборони перше, да, звернення 4 травня набрав чинності закон такий-то, такий-то там, ну, фактично ним було скасовано статус обмежено придатний. Прикінцевими перехідними положеннями було закріплено, ну і оце я зазначив, виділив там жирним, підлягають повторному медичному огляду. Послався на статтю 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що громадяни України у нас зобов'язані з'являтися за викликом ТЦК безпосередньо для направлення, в тому числі для проходження медичного огляду. Да, повинен бути виклик. Аналогічна за змістом норма у нас закріплена і в постанові 560, тільки в пункті 21. Також про виклики, про медичний огляд, про появу людини за викликом. І от я зазначив, що таким чином, як вбачається з прикінцевих та перехідних положень закону номер 3621, громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, підлягають повторному медичному огляду. Разом з тим, з положень цього закону не вбачається обов'язку цих же громадян, які були визнані обмежено придатними, самостійно прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки без відповідного виклику, повістки тощо. І от в прохальній частині я зазначаю, що у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є деяка правова невизначеність щодо зазначеного вище питання, ну хоча мені в принципі це зрозуміло, але щоб отримати відповідь на питання, ми повинні звернутися і зазначити, що ж нам не зрозуміло. От ставимо питання, які більше накопичились від людей. От я і зазначаю, що є деяка правова невизначеність, да, питання, ну, підстава мого запиту.
Перше питання. Чи повинні громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності законом 3621, назву закону вказую, протягом 9 місяців з дня набрання чинності законом прибути особисто до відповідного ТЦК та СП у випадку, коли відповідний ТЦК та СП не направляв виклик, повістку тощо щодо необхідності прибуття з метою направлення для проходження медичного огляду? Резонне питання. Ну, думаю, що я почув ваші запитання і сформулював їх просто в такій більш юридичній мові. Тобто, якщо не направлялась повістка, чи повинен громадян України, який був визнаний обмежено придатний громадянин України, з'явитися в ТЦК самостійно? Друге питання, чи підлягають притягненню до юридичної відповідальності? Що таке юридична відповідальність? Це будь-яка відповідальність. І адміністративна, і кримінальна – це будь-яка. Тобто це загальний термін. Тому я ставлю загальний термін, щоб не звужувати свій запит. Чи підлягають притягненню до юридичної відповідальності громадяни України, які були визнані обмежено придатними там, після набрання чинності законом 3621, назву закону, та протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом не прибули особисто до відповідного ТЦК та СП у випадку, коли відповідний ТЦК та СП не направляв виклик, повістку тощо щодо необхідності прибуття з метою направлення до медичного огляду? Зрозуміло, да? Чи будуть притягуватись у нас люди до відповідальності? Ну, грубо кажучи, штрафуватись, якщо вони самостійно не прибули, коли повістки не було. Ну, саме така категорія людей. Далі, третє питання, чи повинні громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим же законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом прибути особисто до відповідного територіального центру комплектування та соцпідтримки у випадку, коли відповідний територіальний центр комплектування та соцпідтримки направляв виклик щодо необхідності прибуття з метою направлення для проходження медичного огляду за наявності у таких громадян оформленої відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тобто третє питання в нас присвячене безпосередньо людям, які мають відсрочку діючу на цей період. Тобто, чи повинні вони направлятись на медичний огляд і проходити його. І на Мін'юст я трішки по-іншому сформулював питання, тому що це вже інше міністерство, і воно безпосередньо задіяно в інших питаннях у нас. І я сформулював, тобто, ну, в нас базова частина залишається такою ж, як я і писав на Міноборони, але основне питання, послухайте, я думаю, буде вам цікаво. Тобто я залишив ці три питання, які були в нас до Міноборони, але основне питання мене цікавить інше. Від Мін'юсту я хочу почути іншу думку, таку думку, яку в нас потім будуть розділяти, скоріш за все, суди. Ну, я так думаю.
Я також зазначаю, що є правова невизначеність щодо зазначеного питання, тому задаю питання наступне. Чи є обов'язок громадян України, ну воно, напевно, буде здаватися вам трішки складним, але ну, зараз я його по частинах прочитаю, і ви, я думаю, зрозумієте, що я маю на увазі. Чи є обов'язок громадян України, які також були визначені обмежено придатним відповідно до цього закону, і визначені в законі, які були визнані обмежено придатним до військової служби до набрання чинності законом, і обов'язок саме визначений в законі номер 3621, як, і я відкриваю тут у нас лапки, підлягають повторному медичному огляду, тотожнім обов'язку прибути особисто до відповідного ТЦК та СП без відповідного виклику повістки тощо від цього ТЦК та СП. Тобто, ну, давайте ще раз, да? Чи є тотожній обов'язок, да? І я зазначаю, який обов'язок, які зазначені в законі, підлягають повторному медичному огляду, це вже обов'язок, тотожній тому, щоб прибути особисто без сповіщення. Тому що в нас от суди, коли розглядають справи і зазначають, що це не є тотожнім тому, вони саме цитують, що обов'язок закону. Ну, давайте приведу саме простіший приклад звернення людини за відсрочкою від мобілізації. Звернення шляхом направлення цієї заяви на відсрочку Укрпоштою. І от коли суд у нас розбирає ці питання і на рахунок цього зазначає свою правову позицію і задовольняє рішення суду, да, коли людина у нас оскаржує такі відмови в наданні відсрочки, він зазначає, що обов'язок подати особисто заяву не тотожній обов'язку особисто прибути для подання заяви. Він чітко це розписує у всіх рішеннях, які мені попадались, він чітко це питання розписує. Тому і я ставлю питання, чи є обов'язок людини підлягає повторному медичному огляду. Ви всі ми розуміємо, що обмежено придатний він підлягає, так, тому що законом скасували статус. Але чи є це тотожнім обов'язку прибути особисто до відповідного ТЦК без відповідного виклику цього ТЦК? Я надіюсь, що Мін'юст мені відповість, тому що я хочу користуватись потім цією правовою позицією. Тепер моя позиція щодо всіх цих питань. Ну, звісно, ви, напевно, зрозуміли з поставлених запитань, як вони поставлені, яка моя позиція. Перше, давайте от по цьому запиту Мін'юста, тут їх 4, з урахуванням першого запитання, якого немає в Міноборони, тому що Міноборони на це запитання не відповість. Перше, я вважаю, що ні, не є тотожним, тому що, як я і привів вам аналогію по тих судах, тобто, якщо чітко закон передбачає в нас прибути особисто, то це прибути особисто. А якщо чітко закон передбачає в нас у це 3621 підлягає повторному медичному огляду, ну це вже підлягає повторному медичному огляду, тобто вони не є тотожні. Друге питання тут у нас, чи повинні прибувати, ну, якщо не направляв ТЦК виклик. Я вважаю, що поки виклик ви не отримали, ви прибувати не повинні.
Чи підлягають притягненню до юридичної відповідальності, якщо вас не викликали? Ну, тобто наступає 5 лютого і вас притягають до адмінвідповідальності за те, що ви не прийшли, не пройшли цей ВЛК, але сповіщення ніхто вам не надсилав, повістку не надсилав. Ні, я вважаю, що це буде незаконним, тому що закон, знову ж таки, не передбачає обов'язку самостійно прибувати. За викликом так. Якщо був виклик, ви не прибули, так, можна вас штрафувати. І останнє питання, там, що там, за наявності відсрочки. Да, ну тут питання найбільш дискусійне, тому я очікую відповіді від Міноборони і від Мін'юсту. Хочу побачити їх погляд на це, тому що дійсно в нас, якщо ми відкриваємо постанову 560, у нас є пункт 63, всім, напевно, відомий, зазначено, що військовозобов'язані, які звернулися до РТЦК та СП з заявою про надання відсрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляється для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. І у разі ухвалення тут військовозобов'язаного строк дії відсрочки, яких не закінчився у нас, не завершився, на медичний огляд також не направляються. Так само у нас 69-й пункт містить таке положення: процедура надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Начебто постановою встановлено, що ні, не повинні проходити медичний огляд. Разом з тим є закон, який скасував цей статус, і, скоріш за все, в цій частині постанова діяти не буде. Я так думаю, а може і буде діяти, тому що ці ж пункти не скасовуються, вони, ну, тут не зазначено, що є якісь виняткові випадки в цих пунктах також. Побачимо у відповідях і, звісно, коли отримаю відповіді, одразу запишу окреме відео і на телеграм-каналі підпишіться, до речі, ви одразу дізнаєтесь, які відповіді дало Міноборони і Мін'юст, як вони бачать цю ситуацію. Дуже цікаво, тому що ця позиція буде прослідковуватись або від ТЦК, або вона не буде співпадати з позицією ТЦК. Дізнаємось. Запити направлені, я чекаю відповіді на них. Як тільки буде інформація, звісно, з вами поділюсь. Для цього я їх і робив для своєї просвітницької роботи і діяльності. Тому підпишіться на канал, хто не підписався, діліться цим відео, якщо було корисним. Залишайтесь на каналі. Наступні відео тут за посиланням також дивіться, вони всі корисні. Зараз законодавство зазнає змін дуже-дуже часто, тому за цим слідкую. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.